Оздоблений фасад, округлі вікна та пластичні архітектурні елементи. Цей одноповерховий будинок зберігся з кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Побудував його генерал-лейтенант Кондратій Кондратський Калістратович, який пізніше став почесним мировим суддею Проскурова.
Більше того, коли почалася Перша світова війна, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, то царська влада вирішила прифронтові міста, а Проскурів був прифронтовим містом, е, значить, міську владу мають очолювати колишні військові або діючі військові. І цей генерал Кондратський в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році став міським головою навіть.
Проте ефективно очолювати місто йому не вдалося. Далі найцікавіше, адже з початку Першої світової війни будинок перейшов у військове відомство. А у роки Української революції тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року там розмістилася пресова квартира січових стрільців.
Справа в тому, що корпус січових стрільців – велике військове формування, і воно дбало і про ідеологію своїх бійців, і тому видавало власний, е, власну газету.
Видання мало назву «Стрілецька думка». Керував ним відомий історичний діяч Євген Коновалець. Газет видали близько шістдесяти примірників. Деякі з них збереглись до сьогодні.
Є вони і в нашому Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї, є в Державному архіві Хмельницької області, і там чітко можна побачити, що адреса друкарні, адреса редакції Старобульварна, вісімнадцять, саме ця будівля.
На згадку про історичну цінність у дві тисячі сімнадцятому році на будинку встановили пам'ятну дошку політичному діячу. Нині історична спадщина збережена у гарному стані. Зараз це адміністративний будинок. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».